Сьогодні покажу вам свої літні фаворити. Але чесно, деякі з них мені так сподобались, що залишаються зі мною на цілий рік. Перший – це Bronze Goddess від Estee Lauder. Для мене це все-таки більше літній аромат. Він про засмагу, він про пляж, трохи кокосу, ванілі, він не душить, він навіть трохи солонуватий. Для мене це пляж і засмага. Це тревел-версія Tom Ford, а саме Eau de Soleil Blanc. Мабуть, так. Якщо неправильно, виправте мене в коментарях. І це свіжий, цитрусово-квітковий, легкий, яскравий. Він прям такий шлейфовий, офігезний. Але я думаю, він залишиться зі мною і на теплу осінь. Також в цій підбірці є аромат чистоти, але не порошковий. Це пудра, білий мускус, дуже ніжно, дуже класно. І це Diptyque папір, але в мене є дюп на нього, ось такий величезний флакон, але про нього я зніму вам окреме відео. Це просто один в один, але цей на мені навіть більше шлейфить. Це новинка 25-го року, і це Xerjoff Quattro Pisi. Це вже на більш прохолодне літо, бо він насичений. І тут така нічна, холодна тубероза. І він, знаєте, не надмірно солодкий. Чимось він мені нагадує Альдебаран, але в рази кращий і приємніший. Ідеальний баланс, раджу спробувати. Я б хотіла собі флакон, але поки збираю гроші. Я просто в шоці, що зробила Lattafa. Для мене це фаворит весни і літа. Це такий дюп на Kurkdjian 724. Я навіть спеціально заходила в ароматеку і спробувала Kurkdjian після того, як я його придбала. В них схожість 95-98%. І при тому, що Lattafa на мені тримається краще. Тому я дуже рада цієї покупці. Це свіжий, білоквітковий, суперцитрусовий аромат. Тут шикарні цитрусові, він не мильний, не дішманський. Це дуже класний дюп на нішу, і я просто рекомендую, якщо ви любите такі цитрусові аромати. І в фаворитах залишається Memo del Memo. Я просто кайфую від цього аромату. Це свіжі, соковиті цитрус з товстою білою шкіркою, який кидають в чай, а потім цей шикарний аромат шкіри. Я підсіла на аромати шкіри, тому якщо ви знаєте дуже класні і офігезні, в коментарях, будь ласка, залишіть, бо в мене зараз гіперфіксація на цих ароматах. Ідеальний аромат на весну, літо, осінь, зиму. Для мене це просто нереальне відкриття, я його обожнюю. У мене був від Левант, але потім я його офлаконила, і це багато чого каже про цей аромат для мене. А ви в коментарях поділіться своїми літніми ароматами або відкриттями цього літа.